Друзі, вітаю! З вами знову Олег Якушенко. Продукція для здоров'я, краси і добробуту в кожну родину від компанії Амвей. Сьогодні по проханню одного з моїх партнерів я перезаписую відео про наш протеїн від торгового бренду Нутрілайт. Мене попросили, щоб я дав трошки більш розвернуту інформацію. Взагалі, навіщо білок для нашого організму? Кожна людина, кожен я, кожен ви, <laughs> на дев'яносто відсотків ми складаємося із води і білка. І там близько десять відсотків, там уже там різні солі, мінерали і все інше. От, через те важливість чистої води, от, між іншим, треба буде записати відео про систему очистки води. І е, білок відіграють е, надзвичайно важливу е, роль в нашому житті. Е, перш за все, що недостатня кількість білка, е, якщо у вас недостатня кількість білка, буде уповільнюватися ріст е, тканин і буде наставати передчасне старіння, да? Тому що для будівництва кожної клітини в нашому організмі необхіден білок. Він виходить, він виконує як будівельну функцію, так і транспортну функцію. Взагалі у білка там надзвичайно багато функцій. А, зупинюсь так на особливостях, е, особливостях нашого білка. Перш за все, в одній його порції, в одній ложці, там, якщо порція десять грам, то в ній вісім грам високоякісного білка із білка рослинного походження. І дуже маленька кількість калорій, там, по-моєму, якщо не помиляюся, всього лиш сорок кілокалорій на одній порції. Дуже досить адекватна ціна, тобто чашеч, одна порція білка буде дорівнювати десь одній чашечці кави. Рекомендую додати в залежності від потреб кожної людини. Потреба складає в середньому, ще раз кажу, в середньому десь один грам на один кілограм ваги. Тобто, якщо ваша вага шістдесят кілограм, то десь шістдесят грам білку вам необхідно. Для спортсменів, хто займається тяжкими фізичними навантаженнями, потрібно десь до півтора грама білка на один кілограм ваги. Ну, це ви легко можете знайти в інтернеті, це не є питання. Питанням, чому саме от рослинний білок від Нутрілайт? Мені сподобалося, наприклад, те, що його можна вживати вегетаріанцям, да? Тому що я вже вегетаріанець з багаторічним стажем. В ньому знаходяться всі дев'ять незамінних амінокислот. Тобто це амінокислоти, які сам організм не синтезує, а потрібно, щоб вони потрапляли ззовні.
Даний білок, він не має смаку. Тобто його легко можна посипати їжу, можна додати блінчики, посипати кашу. Якщо бажаєте щось смачненьке, можна зробити з нього смузі. От, і ну, буквально, ще раз повторюся, можливо, що одна порція білка буде коштувати вам як одна чашечка кави. От, е- Надзвичайно рекомендую е, додати даний білок у свій раціон, свій раціон, е, особливо людям, які е, відновлюються після якихось тяжких хвороб, після операцій, проходять реанімаційні якісь заходи, тому що на відновлення тканин потрібно білка буде, ну, набагато більше білка для відновлення нормальної діяльності всіх клітин. От, через те сам вживаю вже багато років, періодично купую собі, ну, білок, чесно скажу, не вживаю на постійній основі, але періодично я собі його беру, щоб доповнити свій раціон. Вживаю сам, надзвичайно рекомендую вам. Якщо в когось будуть якісь додаткові питання, побажання, хто захоче розібратися, кому це потрібно, ви можете мені написати, тому що там за три-п'ять хвилин все рівно вся інформація не війде. Запитуйте, і з задоволенням дам відповідь. Всім добра, здоров'я і нашої скорішої перемоги.